Самим найкращим величезний привіт! Ви на каналі акційного блогера Vitalik Venturino. І ми зараз подивимося, які акції знижки приготував нам АТБ на період з п'ятого по одинадцяте включно березня. Дуже вдячний вам за вашу підтримку. Дякую вам за коментарі. А, зараз зі знижкою сорок відсотків уся продукція ФА. Дав також хороша знижка на мило та шампуні. А, так, а, хороша знижка на цукерки та шоколади. Також ми подивимось. Зверніть увагу, а, Сандора по сорок п'ять, по сорок вісім гривень. В акції сири від торгової марки Комо, сьомга, ікра горбуші також з доброю знижкою. Ну, ходіть в магазин і роздивимося. Філе курчат, кілограм сто шістдесят сім гривень. Знижка на баликову сорок п'ять відсотків, сімдесят чотири п'ятдесят, п'ятсот грамів, своя лінія. Своя лінія до макарошків п'ятсот грамів, шістдесят сім гривень. Я заокруглюю ці ціни до більшого. Вершкова першого сорту чотириста грамів, дев'яносто одна гривня. В акції своя лінія шийка делікатесна, ціна за сто грамів тридцять один сорок. Краківська в ціні тридцять чотири п'ятдесят за сто грамів. Своя лінія крильця курячі, ціна за сто грамів шістнадцять п'ятдесят. Четвертинка куряча, своя лінія шістнадцять сімдесят за сто грамів. Від Глобино асорті м'ясний набір сто вісімдесят грамів дев'яносто чотири гривні. Виріб м'ясний баварський розумний вибір чотириста двадцять грамів шістдесят п'ять. Своя лінія сосиски до пюрешки чотириста п'ятдесят грамів вісімдесят шість тридцять. Також зі знижкою своя лінія сосиски з м'яса птиці першого сорту з сиром триста тридцять грамів шістдесят три гривні. Сардельки до макарошків з м'яса птиці, ціна за сто грамів шістнадцять сімдесят. Сардельки своя лінія варені за сто грамів вісімнадцять, майже дев'ятнадцять гривень. В акції лікарська, а це вищого сорту від Добров, ціна за сто грамів двадцять два сорок. Зі знижкою своя лінія салямі болгарська, ціна за сто грамів двадцять шість сімдесят. Хамон вісімдесят грамів сімдесят гривень. В акції ковбаса сиров'ялина Фует Екстра, тут сто п'ятдесят грамів вісімдесят вісім гривень. Від Добров Ла Парма першого сорту з м'яса птиці сиров'ялина, ціна за сто грамів тридцять шість тридцять.
Це також своя лінія крабові палички охолоджені двісті сорок грамів, майже сорок три гривні. В акції можна зараз придбати коктейль з морепродуктів двісті грамів, своя лінія за шістдесят сім гривень. Оселедець своя лінія триста грамів шматочки в олії по ціні шістдесят дев'ять гривень. Оселедець від Веладіс козацький двісті сімдесят грамів сімдесят шість тридцять. Трішки дешевший оселедець від Норвен двісті п'ятдесят грамів п'ятдесят дев'ять гривень. Знижка сорок відсотків на ікру а, зі смаком горбуші двісті п'ятдесят грамів п'ятдесят три п'ятдесят. Сьомга своя лінія сто грамів дев'яносто гривень. Сьомга а, слабосолена сто вісімдесят грамів зі знижкою сто шістдесят п'ять. Ціну на яйця не змінено п'ять гривень дев'ять копійок. Палички крабові заморожені своя лінія п'ятсот грамів сімдесят п'ять шістдесят. Хороша знижка на крабові палички «Водний світ» п'ятсот двадцять грамів дев'яносто п'ять гривень. Норвен лосось філе порції триста сорок грамів по ціні триста гривень. Норвен креветки заморожені сімсот грамів сто сімдесят п'ять. Своя лінія м'ясо мідій триста п'ятдесят грамів сімдесят сім гривень. Палички рибні двісті п'ятдесят грамів сто шість гривень. Нагетси курячі від Глобино, пакування чотириста грамів вісімдесят вісім сорок. Хінкалі сулугуні та зеленню від Валєсто чотириста грамів майже сто чотирнадцять гривень. Від торгової марки День у день ось така новинка хінкалі грузинські а, з м'ясом у тістовій оболонці шістсот грамів шістдесят дві гривні. Зі знижкою ребра в маринаді від Глобино ціна за сто грамів двадцять два шістдесят. Це у нас а, філе куряче Епікур дев'ятнадцять гривень за сто грамів. Куряче філе Улар шістнадцять сімдесят. Курячі стегна Улар за сто грамів одинадцять двадцять. Мотанка вареники з сиром чотириста грамів п'ятдесят сім гривень. Геркулес вареники з капустою чотириста грамів сорок вісім вісімдесят. Не забудьте, що в акції масло від Ферма сто вісімдесят грамів, сімдесят три відсотки жиру вісімдесят п'ять п'ятдесят.
Хачапурі від Валесто триста грамів сімдесят чотири гривні. Заморожена суміш своя лінія італійська чотириста грамів п'ятдесят гривень. І також суміш вок п'ятдесят гривень. Набір сиру Гауда та Маасдамер кубиками двісті двадцять грамів сто сім п'ятдесят. Твердий сир сто вісімдесят грамів дванадцять місяців сто одинадцять гривень. Тертий сир Джугас сто грамів шістдесят гривень. Сир подрібнений Джугас сто грамів шістдесят сім. І також зі знижкою сир Джугас дванадцять місяців сто вісімдесят грамів сто шістнадцять гривень. сто п'ятдесят грамів Маасдам п'ятдесят вісім. В таку ж саму ціну Гауда. Зі знижкою сир від Комо, сметанковий, Гауда, вершковий п'ятдесят два п'ятдесят за сто п'ятдесят грамів. Своя лінія вершковий сто шістдесят грамів шістдесят чотири тридцять. І також голландський в таку саму ціну. Крем-сир від торгової марки Біло сто шістдесят грамів. Так, вибачаюсь, сто вісімдесят грамів зі знижкою п'ятдесят одна гривня. Сир чеддер сто тридцять грамів, вісім пластинок за сорок дев'ять гривень. І в таку ж саму ціну Гауда. В акції сметана Президент триста грамів, десять відсотків жирності, сорок чотири тридцять. Також триває акція на сметану Молокія двісті грамів, двісті, триста грамів, сметана Молокія триста грамів, двадцять відсотків жирності, сорок три гривні. Десерти від Данісімо по двадцять одній гривні. Зверніть увагу, зараз хороші знижки на цукерки вечірній Київ Рошен сто дев'яносто вісім. В таку ж саму ціну шоколатерія Рошен. Рафаело сто шістдесят п'ять. Делюкс морські скарби двісті п'ятдесят грамів сто двадцять одна гривня. І також в акції бельгійський а, трюфель Делюкс дев'яносто. Цукерки Любімов сто сорок грамів вісімдесят чотири гривні. Зі знижкою можна придбати цукерки від своєї лінії пташине молоко двісті сорок грамів дев'яносто вісім гривень. Це також своя лінія двісті гривень дев'яносто п'ять. Цукерки Міленіум двісті гривень. Цукерки день у день з начинкою асорті двісті п'ятдесят грамів сімдесят п'ять гривень.
Зі знижкою цукерки «Ромашка» своя лінія шістнадцять гривень за сто грамів. Шоколадна паста від Millennium Very Peri триста шістдесят грамів сто двадцять чотири гривні. Паста арахісова триста п'ятдесят грамів дев'яносто сім п'ятдесят. Розумний вибір печиво зі згущеним молоком триста п'ятдесят грамів п'ятдесят дев'ять сорок. В акції шоколад Мілка, велике пакування двісті сімдесят грамів по сто дев'ятнадцять гривень, смаки в асортименті. Також в акції можна придбати шоколад Golden Nut від Millennium сто десять грамів по сорок дві гривні. О, вже і в магазині А Т Б з'явився батончик Пікнік. Я його дуже люблю, він дуже смачний. Вафлі від а, «Своя лінія» Артек тридцять чотири гривні. Смаки в асортименті. Зі знижкою також вафлі від Рошен п'ятдесят гривень сімдесят копійок, також багато різних смаків. Кетчуп Щедро шашличний двісті п'ятдесят грамів двадцять гривень. Кетчуп Торчин до шашлику триста вісімдесят грамів тридцять п'ять гривень. Чилі таку ж саму ціну. Томатіно заправка з буряком двісті сорок грамів по двадцять сім п'ятдесят. Торчин гірчиця міцна сто тридцять грамів сімнадцять шістдесят. А є ще гірчиця американська. Щедро кисло-солодкий соус двісті грамів двадцять один сімдесят. Соус тартар двісті грамів двадцять п'ять гривень. двадцять одна гривня коштує соус сацебелі з прянощами та двадцять одна гривня соус шаурма. По сімдесят сім гривень зараз грибочки мариновані п'ятсот тридцять грамів, це опеньки. І ці також китайські гриби, таку ж саму ціну. сімдесят гривень зараз огірочки мариновані, це Польща, шістсот вісімдесят грамів. Зі знижкою горошок від Deluxe по ціні тридцять шість гривень та супер солодка кукурудза від Deluxe тридцять дев'ять п'ятдесят. Deluxe оливки зелені без кісточки чотириста грамів шістдесят чотири гривні. Та в акції Deluxe чорні оливки з кісточкою та без п'ятдесят сім гривень. Делюкс печінка тріски у власному соку сто двадцять грамів сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Дуже хороша ціна на Делюкс шпроти сто дев'яносто грамів шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок.
А, тунець шматочками делюкс та в олії, власному соку та в олії сто вісімдесят п'ять грамів, п'ятдесят п'ять гривень та п'ятдесят копійок зараз акційна ціна. В акції майонез королівський смак європейський на перепелиних яйцях. Тут п'ятсот грамів сорок сім гривень, знижка сорок відсотків. А ось цей можна придбати за сорок вісім п'ятдесят, п'ятсот грамів. Майонез домашній для дітей від Щедро сто дев'яносто грамів, тридцять два сорок. Знижка на каву Пупа Арабіка двісті п'ятдесят грамів сто вісімдесят шість. Також можна придбати Пупа в зернах кілограм п'ятсот гривень. Якобс Монарх двісті тридцять грамів сто тридцять дев'ять гривень. Якобс Монарх у склі сто дев'яносто грамів двісті дев'яносто п'ять гривень. Амбасадор Стронг двісті грамів по ціні двісті двадцять три гривні. Знижка Нескафе Голд у склі сто дев'яносто грамів триста двадцять вісім. Якобс Монарх, тут вага двісті грамів двісті сорок п'ять гривень, зверніть увагу. В акції кава Нескафе Голд, тут пакування двісті десять грамів двісті п'ятдесят вісім п'ятдесят. Кава Нескафе Класік шістдесят грамів п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Маккофе, тут десять пакетиків п'ятдесят чотири тридцять. Зі знижкою цикорій, шипшина та обліпиха сто грамів сорок три сімдесят. В акції кава Еліс, тут п'ятсот грамів двісті тридцять одна гривня. Еліс Ексклюзив двісті п'ятдесят грамів майже сто сорок гривень. Так, і з'явився ось такий Нескафе Голд, тут шістдесят п'ять гривень по сто шість гривень. Чай Алокозей вісімдесят грамів, майже п'ятдесят одна гривня. Зі знижкою чай Батік, чорний байховий сто грамів сімдесят шість. Чай Алокозей сто вісімдесят грамів гранульований шістдесят п'ять гривень та шістдесят копійок. Зі знижкою чай Шерлок, чорний цейлонський, тут сто грамів, майже вісімдесят дві гривні. В таку ж саму ціну чорний з бергамотом. Пакетований чай Шерлок а, з бергамоту та лимону двадцять п'ять пакетів сорок п'ять тридцять. Також зі знижкою чай Делюкс, зелений та чорний сто грамів, п'ятдесят дві гривні. Ловаре, тут двадцять чотири пакети, чорний та зелений з ароматом суниці, сорок чотири п'ятдесят. Ловаре з фруктами та ягодами, аромат вишні та смородини, сорок одна гривня. Ловаре тисячу та одна ніч, чорний та зелений з ароматом винограду, сорок чотири п'ятдесят. Ловаре з бергамотом чорний, сорок три п'ятдесят.
Ловаре зелений сорок одна гривня. Ось такий подарунковий варіант сто вісімдесят три шістдесят. Тут шістдесят пакетів. А тут дев'яносто пакетів, зверніть увагу, і він ще дешевше, по ціні сто тридцять сім. двадцять вісім пакетів фруктові Tea Moments сорок три гривні. Я мав уточнити ціну на ось цей рулет курячий від Добров, шинка в оболонці варена вищого сорту п'ятсот грамів. Зараз ціна зі знижкою сто п'ятнадцять гривень. І для пухнастиків, бачу, нічого немає. А щоб зі знижками було ось тільки Фелікс, ось цей Фантастик п'ятнадцять сімдесят. Ще знайшов ось такий клуб чотири лапи по одинадцять шістдесят. І на цьому все. Ми зустрінемось трішки пізніше сьогодні з вами. Нехай у вас все буде гаразд.